Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини країни за три хвилини. З вами Кожухівський Олександр. Сенсація. Порушення європейського повітряного простору. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. п'ятнадцятого вересня три російські винищувачі Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії. Три винищувачі Міг тридцять один перебували у повітряному просторі Естонії дванадцять хвилин. Міг тридцять один армії Р Ф. Міністерство закордонних справ Естонії викликало тимчасового повіреного у справах Р Ф в Естонії для висловлення протесту та вручення ноти щодо порушення повітряного простору країни російськими винищувачами. І я так розумію, це все, що вони могли зробити. Також відомо, що інцидент стався над Фінською затокою, де три винищувачі Міг тридцять один Р Ф без дозволу вилетіли в повітряний простір Естонії та перебували там дванадцять хвилин. Росія вчетверте порушила повітряний простір Естонії цього року, що саме по собі є неприйнятним, але сьогоднішнє вторгнення за участю трьох винищувачів, які потрапили до нашого повітряного простору, є безпрецедентно зухвалим, сказала міністр закордонних справ Маргус Цахкна. Цахкна наголосив, що масштабніше випробування Росією кордонів інших країн та зростаюча агресія повинні відповідати посиленням політичного та економічного тиску на Р Ф. Як ви думаєте, це до чогось призведе? Чи ні? Чи так і далі будуть вони стурбованими? Я про Європейський Союз. Винищувачі НАТО продовжують перехоплювати російські літаки. Цього літа вони тричі піднімалися в повітря для ідентифікації та супроводу російських літаків, які порушували правила польотів у країнах Балтії. Зараз не час просити Путіна про припинення вогню, вважає Трамп. О, оце так заява. Натомість президент С Ш А наголосив, що потрібно далі знижувати ціни на нафту, а Європа має припинити купувати нафту у Р Ф. Перемовини з Росією зараз ведуться виключно з гуманітарних питань, а саме щодо звільнення військовополонених, заявив Умєров. Так відповів секретар Р Н Б О на питання Сі Ен Ен, чи тривають переговори між Україною та Російською Федерацією щодо завершення війни. Також він додав, що Росія прагне наростити комбіновані атаки по Україні ракетами та дронами по тисячу ударів на день уже до кінця цього року. Росія побудувала новий стартовий майданчик для запуску шахедів у Брянській області, усього за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Україна найближчим часом застосовуватиме тисячу дронів-перехоплювачів на добу для захисту від атак Р Ф, міністр оборони Шмигаль повідомив. За його словами, вісімсот дронів за ніч – це рівень, який вже демонструє Росія. Саме тому Україні необхідно мати щонайменше тисячу дронів-перехоплювачів на добу. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Все буде Україна, все буде перемога.